Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми разом з вами закінчуємо дослідження книги пророка Амоса, і ми будемо читати 9 розділ з першого вірша. «Я побачив Господа, котрий стояв над жертовником». 9 розділ починається з дуже незвичної фрази «Я побачив Господа». Це дуже рідка фраза для Біблії, і фактично ми її зустрічаємо всього двічі до цього моменту. А саме в книзі пророка Ісаї написано в 6 розділі, Ісая пише, що в рік смерті царя Озії він бачив Господа. І так само в першій книгі царів і в другій книзі Хронік повторюється історія про пророка Міхея, який каже, що він так само бачив Господа. І ось тут та ж сама картина. Пророк каже, що він бачив Господа, що Господь особисто явився йому в певному видінні. Але він бачить Господа в досить цікавому місці. Він написано, котрий стояв над жертовником. Над жертовником, швидше за все, тут мається на увазі над тим жертовником, який знаходився в Бетелі. Тому що пророк, ми читали попередні розділи, він дуже багато разів згадує про цей жертовник в Бетелі, він дорікає людям про те, що вони ходять туди поклонитися. І от Бог там являється йому, він стоїть над цим жертовником. Він сказав: «Удар по голівці колони капітелі, щоб зрушилось склепіння і впало їм усім на голови, а тих з них, котрі залишаться, я знищу мечем. Жоден з утікаючих не втече, жоден, хто рятуватиметься, не спасеться». Ці вірші навряд чи можна розуміти як прямий наказ Бога на знищення цього жертовника. Швидше за все, Бог каже пророку, щоб він зробив певну пророчу дію, яка буде дещо символізувати. А символізм цієї пророчої дії полягає в тому, що якщо вдарити по колоні, зрушити той стовп, на якому опиралась певна споруда, певний храм, в якому було поклоніння замість того храму, який знаходився в Єрусалимі, то він впаде і приб'є тих людей, хто тут знаходиться. Тобто мова йде про те, що Бог зруйнує те язичське поклоніння, яке було в північному Ізраїльському царстві. А далі тих, хто не загине від цього падіння духовного, Бог знищить за допомогою меча. Тобто Бог знову і знову пророкує про те, що буде війна.
Навіть якщо зариються в глибинах Шеолу, то й звідти моя рука їх дістане. І якби піднялися на небеса, то й звідти стягну їх додолу. Другий вірш 9 розділу нам нагадує один із псалмів Давида, коли Давид каже: «Де я дінуся від тебе, Боже? Піднімусь на небо, і там ти, спущусь в Шеол, тобто в царство мертвих, і там ти». І так само тут Бог каже до тих людей, які будуть намагатися втікти від його покарання, що якщо вони піднімуться на небеса, він їх скине, тому що їм немає місця на небесах. Але навіть якщо вони намагаються сховатися від Бога в Шеолі, то і там вони не зможуть від нього втікти, тому що навіть у світі мертвих Божа рука їх достане і справедливий суд буде на цих людях. Хоча б сховалися на вершині Кармелю, я знайду і заберу їх звідти. А може сховаються сперед моїх очей на дні моря, то і там за моїм наказом їх ужалить морський змій. Вершина Кармелю. Кармель – це одна із найвищих гір в Ізраїлі, вона знаходилась на півночі, і особливості цієї гори було те, що в ній було зроблено дуже багато печер, як природнього походження, так і штучного. І от люди час від часу ховалися в Кармелі від своїх ворогів, тому що, окрім того, ця гора, вона була покрита дуже густою рослинністю. І от Бог каже, якщо ви нам будете намагатися втікти і сховатися на вершині Кармелю, тобто як ховаються від звичайних людей, від звичайних ворогів, то каже, вам це не допоможе. Я вас і там знайду. І навіть якщо ви втічете, будете намагатися втікти в море і сховатися в морі, так як, наприклад, це хотів зробити пророк Йона, коли він під час бурі сказав, що викиньте мене в море. Він хотів заховатися таким чином від Бога, але ми знаємо цю історію, що велика риба, вона його схопила, і він не зміг заховатися таким чином від Божого указу. І так само тут Бог каже, що і навіть на дні моря ви не зможете заховатися, тому що я накажу, і морський змій вас ужалить. Навіть якщо підуть попереду своїх ворогів у полон, то і там я накажу мечеві, аби їх знищив. Я не спускатиму з них мого ока, але вже на зло, а не на добро. Ще одним способом уникнути Божого покарання було те, що люди наперед здавалися в полон і йшли попереду своїх ворогів. Але Бог каже, що це вам не допоможе. Тому що навіть якщо ви підете в полон в надії на те, що ви там залишитесь живими, то там в полоні ви загинете. У вас і там достане меч, яким Бог все одно вас покарає.
І Бог ще каже дуже цікаву річ. Він каже, що я не спускатиму з них мого ока, але вже не на зло, а не на добро. Бог постійно слідкує за всіми людьми. Якщо вони виконують його волю так, як він хоче цього, то Боже око звернене до людей на добро. Але коли люди починають порушувати заповіді Божі, то тоді приходить покарання, і Бог каже, я буду вже слідкувати за вами, але на зло. Владика Господь Саваот є таким, що коли він доторкається до землі, то вона трясеться і вкривається скорботою всі її мешканці. Вона збурюється, як ріка, і осідає, як єгипетський Ніл. Він споруджує на небесах свої горішні палаци, простягаючи своє склепіння над землею. Він викликає морські води, виливаючи їх на поверхню землі. Господь його ім'я. П'ятий, шостий вірш – це ода пророка до Бога. Він розповідає, наскільки він великий і могутній. П'ятий вірш починається цікавими словами, що коли він доторкається землі, вона трясеться. І ці слова, вони трошки повертають нас на початок Біблії, на момент, коли євреї вийшли з єгипетського полону, і Мойсей піднявся на гору Сінай, і Бог зійшов туди. Коли Бог зійшов, гора почала тремтіти, і були над горою хмари, з яких були блискавки, грім і всяке таке. І ось тут ті самі слова застосовує пророк, що коли Бог спускається на землю, відбувається щось страшне, якісь певні навіть катаклізми. Але при цьому він і в шостому вірші він каже, він споруджує на небесах свої горішні палаци. Тобто це те, про що каже Ісус Христос, що на небесах нас очікують нові домівки, і Ісус уходить туди для того, щоб приготувати нам місце для нашого майбутнього поселення в Царстві Небесному. Хіба ви, діти Ізраїля, для мене не такі, як ефіопські діти? Запитує Господь. Хіба не я вивів Ізраїль з єгипетського краю, а филистимців з Кафтора, сирійців з Кіра? Бог задає кілька дуже цікавих запитань. Він каже, що діти Ізраїля такі самі для нього, як і ефіопські діти. І це вперше в Біблії звучить думка про те, що ми всі люди, ми всі є дітьми Божими. Ми всі для Бога важливі, і Бог керує кожним із народів окремо. Так само, як колись Він вивів євреїв із Єгипту, так само Він і вивів филистимців із Кафтора. Кафтор – це одне із стародавніх назв острова Кріт, звідки фактично і припливли в землю ізраїльську филистимляни, які потім певний час і заважали євреям жити. Але це було зроблено рукою Божою. І так само він каже тут про сірійців, яких він вивів з Кіра. Тобто десь з Месопотамії він привів цей народ сірійців, які так само жили поряд з євреями і були певні конфліктні ситуації. Тобто сьомий вірш він розповідає, що всі ми діти Божі і Бог керує всіми народами. Адже очі владики Господа звернені на все грішне царство. Я зітру його з поверхні землі, тоді як нащадків Якова повністю не знищу, говорить Господь. Пророк звертає увагу, що очі владики Господа, вони вже звернені на все грішне царство, тобто на Північне Ізраїльське царство, яке дуже-дуже багато грішить. І він каже, що він покарає, він зітре це царство з поверхні землі. Але він повністю не знищить нащадків Якова. Нащадків Якова, тобто тих людей, які залишились вірні тим обітницям, які отримав їхній праотець Яків. Але я накажу розпорошити нащадків Ізраїля поміж усіма народами, просію їх як решетом, так, що жодне зернятко не впаде на землю. Ще цікаве пророцтво, яке Бог каже, яке кілька разів повторювалося в історії Ізраїля, коли євреї були угнані в асирійський полон і потім в Вавилонський полон, Південне царство потрапило, то вони були розпорошені там по всіх областях. Вони займали всю територію тогочасного світу, цивілізації, яка панувала. Вони були розсіяні. І так само євреї були розсіяні поміж усіма іншими народами вже під час знищення Єрусалиму в 70-му році. Вони розсіялись по всьому обличчю землі, і ми знаємо, що зараз майже у всіх країнах проживають нащадки євреїв. Від меча загинуть усі непокаяні грішники мого народу, котрі говорять, навіть не наблизиться до нас і не торкнеться нас лихо. Але ті, хто не каються перед Богом в своїх гріхах, вони будуть знищені. І як би вони цього не хотіли, як би вони це не, як би сказати, не відрікалися від цих слів, вони от кажуть, не наблизиться до нас і не торкнеться нас лихо. Насправді воно наблизиться, насправді воно покарання йде від Бога, хотіли б вони того чи ні.
У той день я підійму повалений намет Давида і відбудую все, що зруйноване. Я відновлю його з руїн, і він стане таким, яким був у давні віки, щоби вони заволоділи тим, що залишиться від Едому і від усіх інших народів, серед яких проголошувалося моє ім'я, говорить Господь, котрий це учинить. Кінець 9 розділу знаменується тим, що Бог перестає вже дорікати євреям, і він розповідає, що неодмінно після покарання, яке вони винесуть, наступить день, коли Бог відбудує Ізраїльське царство. День, коли він підійме повалений намет Давида. Тобто буде відбудована ізраїльська країна, він відновить її з руїн і дасть заволодіти ще землями, навіть тими, якими вони не володіли. Як тут написано, щоб вони заволоділи тим, що залишиться від Едому. Едомляни – це сусідній народ, який жив трошки південніше, і зараз ці землі, вони фактично і знаходяться під контролем сьогочасного Ізраїля. Надходить час, говорить Господь, коли орач підганятиме женця, а ті, котрі топчуть у чавилі виноград, тобто винороби, підганятимуть сіяча, гори сочитимуться виноградним соком, розм'якшуючи пагорби. Бог каже, що в той час, коли він поверне євреїв на їхню землю, після ось цього вигнання, яке має відбутися, він зробить чудо. Земля буде давати дуже великі рясні врожаї. І ми бачимо це в сьогочасному Ізраїлю, коли вони на своїй не дуже плодородній землі, там немає таких чорноземів, як у нас, але вони нам умудряються зібрати 3 врожаї на рік, і це, можна сказати, виповнилося те пророцтво, яке тут написано, тобто, що орач, той, хто орає землю, він підганяє того, хто буде жати. Дуже-дуже швидко зміна врожаю буде відбуватися. І поверну мій народ Ізраїль з полону, а вони відбудують спустошені міста і поселяться в них, насаджуватимуть виноградники і питимуть з них вино, будуть розводити сади і споживатимуть їхні плоди. Я знову укореню їх на власній землі, і вони більше ніколи не будуть вирвані зі своєї землі, яку я колись їм дав, говорить Господь ваш Бог. Амінь. Отакими чудовими словами закінчується книга пророка Амоса, тим, що для Ізраїля, незважаючи на покарання, яке його очікує, в кінці очікують славні часи. Часи, коли Господь буде разом з ними, коли Господь відбудує їхню країну, і в них буде все добре. Отакою от була ця книга пророка Амоса. Дякую всім, хто був цей час зі мною, хто досліджував. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ставте, не соромтесь, і наступного разу буде нова, досить цікава книга. До зустрічі!